Ви бачите, той народ з затримкою там. Ми починаємо, а туди аж передається. Далеко-далеко, по всіх вуличках, по всіх майданах, де є український народ. Шановні друзі, прошу до слова чергового голову ініціативної групи першого грудня, одного з засновників оновленої, оновленої Києво-Могилянської академії В'ячеслава Брюховецького.
Високосвітлий Майдане, осердя української гідності. Сьогодні, у ці тривожні дні, наші серця б'ються в унісон з серцями чесних українців не тільки по всій Україні, а й в усьому світі. Вони б'ються в унісон, тому що знаємо, що ми йдемо перемагати за майбутнє наших дітей, наших онуків. Ми маємо перемогти у пам'ять тих мільйонів, багатьох мільйонів українців, які полягли за нашу перемогу. У ці тривожні часи, коли українські дзвони найдревніших наших храмів кличуть нас набатом, у ці тривожні часи ми знаємо, що ми переможемо, тому що ми вийшли за справу честі. І оті дзвони нагадують нам на генетичному рівні про подібне, що творилося, коли татаро-монгольська навала нищила наших предків. А сьогодні шайка казнокрадів і рекетерів вже думала, що вони е, нащадки отих прийшлих, що вони нас уже вбили, що вони нашу гідність знищили, що вони знищили нашу, наше прагнення до волі. Але їх теж шкода. Ви знаєте, як вночі до них приходять беззубі привиди Чаушеску і інших типів, і їм тоді стає страшно. Їм стає страшно, і вони тоді вдягаються в облаштунки Беркута і вночі, як мутанти-таргани, ідуть на наших дітей, ідуть на нас. Вони не розуміють, що тарганів винищимо, і ми будемо у вільній європейській державі. Але сьогодні треба вже говорити не тільки про це. Треба говорити, а що буде завтра.
Давня латинська приповідка говорить: силу, владу беруть силою, а отримують мудрістю. Ми бачимо нашу силу, ми візьмемо цю владу, але будьмо мудрими, бо вже не раз, на жаль, ми втрачали нашу владу через те, що були немудрими або недостатньо мудрими. Будьмо мудрими, і ми будемо вічно. Як казав поет, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не подолає цей народ. Слава Україні!